Ліна Костенко Життя йде і все без коректур Життя йде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Бомбадур, І ми живемо вже після потопу Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вищахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся, прикрой, рядка, прозрій не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони, як ліки. Людину бійся душу шукать, бо в цьому схибеш то вже навіки.